Українцям у Німеччині готують нові правила. Чи справді фінансова підтримка від держави під загрозою? Лідер ХДС Фрідріх Мерц, це я вам нагадаю, це основний претендент на канцлера Німеччини зараз, зробив скандальну заяву, запропонувавши відмінити виплати BÜRGERGELD для українських біженців. Ось так. Що це означає для сотень тисяч наших співвітчизників, давайте розбиратися разом. Та ще купа багато новин в мене є для вас сьогодні. Я ціную ваш час, тож починаємо. А Європейський Центробанк продовжує гратися зі ставками. Ну, як в принципі і російський Центробанк теж грається зараз зі ставками, але тут зовсім в іншу сторону все. Тож, з 18 грудня ключові процентні ставки знову знижуються, тобто не підвищуються, як в Україні, наприклад, ось нещодавно до 13% і не як в Росії до 23% вже підвищились. В Європі депозити знижують до 3%, рефінансування до 3,15% та кредити 3,4%. Це вже четвертий знижковий крок від червня. Так, Європейський центральний банк бореться із уповільненою інфляцією в єврозоні. І як висновок, давайте я вам трошечки об'ясню на пальцях. Коли все добре, як прогнозовано, тоді процентна ставка залишається на місці. Якщо ж інфляція зависока, то процентну ставку підвищують для того, щоб виняти з економіки якісь гроші і таким чином знизити інфляцію. А от в Європі навпаки. Тобто інфляція занадто низька, це уповільнює економічне зростання, і тому таким чином Європейський банк знижує процентну ставку. Скажімо так, це означає, що кредит стає дешевшим, це розганяє економіку і це дає більше грошей великим підприємствам, тому що, скажімо так, кредит більш доступний. Ось так. А у Макрона новий прем'єр. Але мені здається, що проблеми будуть ті ж самі. Франсуа Байру, ветеран-центрист і колишній міністр освіти, отримав ключову посаду. У 90-х він вже встиг підняти хвилю протестів через школи, а тепер зіштовхнеться із не менш грізним викликом, як ухвалення бюджету на 2025 рік у роздробленому парламенті. Але, чесно кажучи, це вже четвертий прем'єр за рік, і до 2025 року він тоді тримається, а там побачимо. А наступна новина, я її, окрім як на березі всрався, не можу сказати, бо українця позбавили австрійського громадянства через відмову співати гімн на церемонії його отримання. Причина – його релігійні переконання, як члена свідків Єгови, які вважають клятви на вірність державі чи співання національних гімнів несумісними з їхніми принципами. Але закон Австрії чітко вимагає співати гімн під час отримання громадянства. І чиновники Нижньої Австрії заявили, що відмова робити це показує небажання прийняти базові цінності країни. Однак експерти наголошують, що подібні ситуації варто розглядати індивідуально і з урахуванням обставини кожної справи. Скандал вже викликав жваву дискусію у суспільстві, чи мають релігійні переконання переважати над законами країни, чи це питання інтеграції та поваги до нової батьківщини. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. А от економіка Великої Британії знову в мінусі.
У жовтні ВВП країни скоротився на 0,1%. Це вже друге падіння поспіль, чого не було з часів карантину 2020 року. Новий уряд готує бюджет, а країна готується до нових економічних викликів. Ось так. А Соціал-демократична партія Німеччини нарощує популярність, скорочуючи відставання від лідера рейтингу блоку ХДС-ХСС. Тобто давайте вже запоминати. СДПН – це ота партія Шольца, Соціал-демократична партія Німеччини, а ХДС і ХСС – це там, де Мерц. Оце зараз велика конкуренція між ними, наймасштабніша, можна сказати, бійка в Німеччині зараз предвиборна проходить між ними. І от, за останніми опитуваннями ІНСА, рейтинг партії Олафа Шольца зріс до 17%. Тобто він зробив 1% за тиждень, добавив, що стало найкращим результатом для соціал-демократів за цілий рік. А тим часом партія Мерца, це ХДС і ХСС, навпаки, втратила 1% і її рейтинг зараз 31%. І це, хоч і статистика на цьому тижні не на їхньому боці, але набагато більше, ніж у Шольца. Тож партія Мерца все ще утримує лідерство. Розрив між нею та партією Шольца скоротився до 14% порівняно із 18% 3 тижні тому. А от рейтинги інших партій теж демонструють цікаві зміни. Тож СВДП піднявся до 5%, що дозволяє їм знову потрапити до Бундестагу. Альтернатива для Німеччини, укріпила свої позиції, досягнувши 20%, уявіть, плюс 1% вперше за 2 місяці. Зелені втратили 1%, опустившись до 11%. І блок Сари Ван Гейт залишився на рівні 8%. І от експерти заявляють, що посилення позицій партії Шольца та Альтернативи для Німеччини стануть серйозним викликом для Мерца та його партії. І хоча ХДС, ХСС все ще є головною силою для формування коаліції, динаміка рейтингів свідчить про зростаючу напруженість на політичній арені Німеччини. Напишіть, за кого вболіваєте ви у коментарях, тому що, дивіться, тут є про партію ХДС та ХСС та Фрідріха Мерца такі дві дуже протилежні обставини. З одного боку, він каже, що його виберуть і Тауруси поїдуть в Україну. З іншого боку, він каже, що українських біженців потрібно позбавляти BÜRGERGELD. І мені цікаво почути, що для вас важливіше – Тауруси в Україні чи BÜRGERGELD в Німеччині. А перевірки на внутрішніх кордонах Шенгенської зони залишаються на невизначений час. Попри вступ Румунії та Болгарії до Шенгену з 2025 року, країни ЄС продовжують контроль. Німеччина, наприклад, відновила перевірки на всіх сухопутних кордонах із своїми сусідами. От вони пишуть цю новину. Я сьогодні був у Австрії, от сьогодні прямо, от туди і назад з'їздив. Я навіть знака не побачив, де я там перетнув Австрію, поки мені не прийшла смс-ка, що добро пожаловать У Австрію. Ось так я зрозумів, що я в Австрії. Тому про який контроль вони говорять, я, чесно кажучи, от своїми очами я не бачив. Але я їхав не по автобану, а ну, така маленька там дорога однорядна. От, тому, можливо, там нема контролю, а на великих дорогах, можливо, є. Ну, ось такий мій фідбек лічно від мене. От. І хоча Шенгенський кодекс вимагає, щоб такі заходи були винятковими, багато країн використовують юридичні лазівки і продовжують контроль на роки. А Єврокомісія закриває очі, навіть коли окремі держави порушують правила десятиліттями. Ну, ось так. А Бундестаг знизив прогноз економічного росту Німеччини, і цифри не надихають. У 2024 році очікується падіння на 0,2%, а от у наступні роки дуже скромний ріст у такі самі 0,2% у 2005 та 0,8% у 2026 році і лише 0,7% у 2027 році. А причиною цьому є високі ціни на енергію через перехід до екологічно чистої економіки, демографічні виклики та зростаюча конкуренція з боку таких гігантів, як Китай. Особливо страждають автомобільна, хімічна та машинобудівна галузі, на яких тримається німецька економіка. Ось такі от пироги у німецькій економіці відбуваються. І як у одному з минулих випусків я вам розповідав про сирійців, чому треба нам зараз дуже уважно слідкувати, що відбувається із сирійцями, тому що саме те саме буде відбуватися і з нами, коли закінчиться або заморозиться війна. Тому це дуже цікавий кейс, тому ми повинні дуже уважно слідкувати за тим, що коїться із сирійцями. І от Шольц заявив, що добре інтегровані сирійці залишаються бажаними гостями в Німеччині. Канцлер нагадав, що 5 тисяч сирійських лікарів вже працюють у місцевих лікарнях. І багато біженців встигли пустити коріння. Проте майбутнє Сирії після падіння режиму Асада залишається невизначеним. Шольц пообіцяв підтримувати тих, хто вирішить повернутися на батьківщину, коли ситуація стане безпечною. І це все заяви про тих, хто вже в Німеччині і вже хоч якось інтегрувався. А от ті, хто хочуть приїхати, от Німеччина тимчасово призупинила розгляд нових заявок на притулок від сирійців. Ось так. Який висновок можемо зробити ми, українці, про те, що потрібно активно інтегруватися, і коли ти нормально інтегрований добре, то все буде в тебе в порядку, ніхто тебе не вижене з Німеччини. Ось так. Я тут на екрані десь повинен вже буду лічильник установити, скільки раз я казав про те, що хто гарно буде інтегрований, той залишається і ніколи Німеччина його не попросить поїхати з Німеччини. Ось так.
І от знову переходжу до фігури Фрідріха Мерца, бо кандидат у канцлери від ХДС розкритикував Олафа Шольца, звинувативши його у провалі європейської політики Німеччини. За словами Мерца, лідери країни ЄС втомилися вже від чинного канцлера, який або годинами мовчить, або читає їм лекції про устрій світу. Мерц навів приклади нещодавнього візиту Макрона до Польщі, де обговорювали підтримку України. А Шольц, як зазначив опозиціонер, знову відсутній. Так само і під час урочистостей у Парижі з нагоди відкриття собору Нотр-Дам-де-Парі. Канцлер не поїхав, хоча його запросили. За словами Мерца, байдужість нинішнього уряду до європейської політики шкодить не тільки іміджу Німеччини, а й усім країнам ЄС. Він назвав дії Шольца тяжким тягарем для європейської співпраці та заявив, що Німеччина втратила роль лідера на континенті. Такі заяви ще більше загострюють конкуренцію між кандидатами напередодні виборів, роблячи європейську політику одним із ключових питань для обговорення. Тож ми бачимо, що і у Шольца, і у Мерца ножі перед виборами на поготові. І от переходимо до головної сьогоднішньої новини, тому що ХДС та Фрідріх Мерц закликав припинити виплати BÜRGERGELD українським біженцям у Німеччині. На його думку, українці, які рятуються від війни, повинні отримувати скромніші виплати як претенденти на політичний притулок. У своєму інтерв'ю Rheinische Post Мерц піддав критиці економічну політику чинного уряду та заявив, що у разі приходу до влади після виборів у 2025 році його партія ретельно перегляне бюджет. BÜRGERGELD він назвав вибуховою статтею витрат і пообіцяв замінити її новим базовим соціальним забезпеченням, більш спрямованим на ефективність. Мерц також анонсував декілька ключових змін. Це зменшення витрат на мігрантів, переведення українців із BÜRGERGELD на соціальні виплати для шукачів притулку. Дозволи на роботу, біженці отримують дозвіл працювати одразу після прибуття. Прискорення визнання кваліфікацій, це має полегшити інтеграцію українців у ринок праці. Це дуже добре, тому що лікарям нашим або молодшому медичному персоналу сім кругів аду треба пройти, поки вони підтвердять свої кваліфікації. І новий підхід до вивчення мови. Мерц стверджує, що вивчення німецької мови має відбуватися переважно на робочому місці, а не лише через курси, на які доводиться чекати тижнями. Такий план Мерц пояснює не тільки бажанням скоротити витрати, а й спробою пришвидшити інтеграцію біженців у німецьке суспільство. Водночас його позиція викликає неоднозначні реакції. Прихильники наголошують на необхідності бюджетної дисципліни, а критики звинувачують Мерца у намаганнях урізати допомогу найбільш вразливим. Отже, за логікою Мерца, українці повинні виживати на мінімумі, але при цьому швидко інтегруватися, працювати і вивчати мову, бажано миттєво. Ну що ж, цікава математика. Урізати допомогу, але очікувати чудес. Як думаєте, чи багато німців готові були б так швидко адаптуватися до таких умов? Напишіть у коментарях свою думку, а ще обов'язково лайкніть це відео, якщо вам сподобалось, та підпишіться, це гарно впливає на алгоритми. Тримаємось і побачимось!